Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з аплікації. А кого саме ми будемо робити, відгадайте загадку. Пір'я він яскраве має, як людина розмовляє. Хто це? Я вам підкажу, малята, це такий птах. Ви, мабуть, здогадалися, це папуга. Ось він. Ось такого папугу ми сьогодні будемо з вами робити, вирізати та наклеювати. А як саме, зараз я вам розповім. Для поробки нам потрібен аркуш паперу у вигляді клітці, відрізаний так, як ви забажаєте. На ньому буде сам папуга. Потім два квадрата жовтого кольору. Це у нас буде голова та тулуб. Також коло жовтого кольору. Це будуть крильця, різнокольорові кола, це буде різнобарвний хвіст папуги, а також вже готове заздалегідь вирізане око, дзьоб та животик папуги. Також нам потрібна буде клейонка, клей, пензлик та серветка. Зараз я вам покажу способи вирізання. Два жовтих квадрата. З одного буде голова, а з іншого тулуб. Голову треба намагатися зробити меншою. Ми будемо відрізати куточки від квадрата способом провертання форми аркушу нашого жовтенького у руках. Ось так, намагаючись зробити коло. Ось наша голова. І тепер таким же чином, але намагаємось зробити більшим за розміром це коло. Це буде що? Ви запам'ятали? Це у нас буде тулуб папуги круглої форми. Так, ось так, відрізали куточки, є. Тепер треба з жовтого кола зробити крильця. Треба зігнути коло навпіл і провести пальчиками ось так, щоб у нас вийшла лінія, по якій ми з вами будемо намагатися рівно розрізати коло на два півколо. І у нас вийдуть два крильця папуги. Таким же чином ми будемо робити різнокольоровий хвіст. Теж навпіл перегибаємо коло, і у нас теж вийде лінія, і таким же чином по неї будемо розрізати, намагатися рівненько. І нам потрібно буде тільки одне півколо для нашого хвоста. Ось так ми зробимо з іншими колами. Ось всі наші частини папуги готові. Голова, тулуб, два крила, різнокольоровий хвіст, дзьоб, око та животик. Почнемо нашу роботу. Почнемо з голови. Покладемо її на клейонку, візьмемо кінчиком пензля клей і будемо ретельно-ретельно намазувати ось так всі по колу, всю нашу голову, ось так добре намазуємо. Так, і будемо наклеювати зверху аркушу паперу нашої уявної клітки і потім притискувати серветкою. Потім перейдемо до тулуба. Таким же чином будемо намазувати тулуб, але увага, тільки у серединці, так, щоб краї тулуба були вільні. Ось так. І притискуємо серветкою, наклеюємо наш тулуб. Тепер перейдемо до крилець. Їх теж потрібно буде намазати клеєм дуже ретельно, повністю, не так, як ми робили тулуб, а намазуємо повністю, притримуємо форму пальчиком і зразу можна намазати і друге крильце, яке у нас складається з жовтого півкола. Ось так. А тепер кладемо пензлик і переходимо до приклеювання наших крилець. Так, під тулуб, там, де у нас частина, яка не наклеєна, одне крильце. І таким же чином під тулуб, ось так намагаємося, щоб були рівненькі наші крильця. Друге крильце, ось Голова, тулуб, крильця готові. Перейдемо до хвостика. Візьмемо чотири півкола на пензлик і будемо намазувати, беремо клей кінчиком, тільки куточок, куточок одного півкола і на нього наклеювати друге півколо. Потім знову беремо клей і знову намазуємо лише куточок, прикладаємо інше півколо і таким же чином четверте півколо. У нас з вами вийде різнобарвний хвіст. Треба притиснути ось так добре двома пальчиками, щоб вони склеїлись між собою. Потім, потім перевертаємо і намазуємо лише всі куточки разом клеєм ретельно. Кладемо пензлик і знову під тулуб наклеїмо хвіст. Ось він і готовий. Всі інші деталі у нас готові. Намажемо таким же чином, візьмемо кінчиком пензлика клей око, так, і, нама... і приклеїмо його до голови. Ось так. Прижимати ми будемо серветкою. Потім візьмемо вже готовий дзьоб, теж ретельно намажемо клеєм, кінчиком пензлика його, повертаємо пензлик і теж наклеїмо на край голови дзьоб, притискуємо серветкою. Ось так. І ще у нас залишився животик. Ми теж занурюємо кінчик пензлика у клей, намазуємо наш круглий зеленого кольору животик і теж наклеїмо його посередині тулуба та притискаємо серветкою. Ось я вам і показала, як робити аплікацію папуги, вирізати та наклеювати. Чекаю від вас робіт папужок. До побачення!